Було 5244 ДТЗ і 5354. Зараз 354 вже відео робив, бачу, а це 244. Ну також знаєте, поки хлопці курять, що перші вони, ну, у нас ще оглядів не було на них. Здається, що основне зробили, звісно, зробили красавчики, що 28 тепер радіус, 28 задніх кольос, передній більший, сам трактор став більше. Тут все зробили по-людськи, зашили. Платформа стала більше, ну тобто трактор реально навіть по дорожньому просвіту став опережати. Тобто кудись поїхати той же ліс, а ДТЗ-шка це така техніка, яка в ліс буде їздити саме то. Вот, то він розполагає прочністю, щоб там якісь тягати колоди, буде набагато. Дорожній просвіт, кліренс так же само з цих 7,5 зробили, зробили сам протектор. Вот. Тут по коробці по трансмісії те саме лишилося. Реверс і 9 передач. Но от ще відмітить хотів, що зробили більшого бака. Бо раніше, певно, бракувало солярки. Тепер так же само незручно, бо треба, щоб добратися до мотора, знімати бак. Це було і в прошлих моделях, і лишилось так, але він хоча б став більший. Я вам поясню, чому так, тому що, в принципі, ДТЗ він такий, він коротший трохи по шасі йде, він більш компактний. Там рядом поставить там Донфенга, 35-ку чи Лового, вони будуть здоровіші. Він такий більш компактний, він більш маневрений. Вот. І в той бак банально нема куди впихнути. Ну, от, об'єктивно. Тобто ти сюди внизу не повісиш. Вот, тому от ДТЗшці придумали так. Бачите ще, що по ДТЗшці у всіх 24 40 колеса стоять оце вровень по центрах. Вони. Ось совпадає, поняли? Тут передні стоять от вровень по внутрішній стороні. Тобто за рахунок цього ви маєте при розвороті більший угол розвороту. Тобто він іде як цей, ну не розворот на місці, звісно, не японець, але виворіт краще в нього, він більш маневрений, тому що от всіх стоїть центр-центр колеса, а тут воно сміщено. І ви маєте собі трошки, ну, якихось там 20 сантиметрів, 10 на маневрі, в теплицю кудись заїхати і так далі. Це є, як кажуть, теж фішка ДТЗ. Тому він такий, що кажеться, тут по нього місця мало. Що, типу, блін, ну, от там ж трошки кентавр взяти, там такий виліт, така робоча зона. Ну от він так, за що цього він і маневреніший виходить. Я з 1,90 м ростом, на такому багато відео, де я і льотаю, і їжджу. Я сідаю, мені впритик, мені там він не там нічого не до ноги не давить, но впритик. Тобто, якщо ви там ще повної комплекції, то да, може трошки вам буде якось він за це його затісний, в принципі. Хоча я ще не чув від людей, що на це жалілися. В принципі, він досить комфортний. І по якості не буде не уступати ні Дону, ні Якимось там Ловолом і якимось там люксовим брендом. Так що за модернізацію цю респект. Дійсно, тракторець став покраще, дійсно, якісь по железяках хлопці додали. Плюс, звісно, не забуваємо дводискове зчеплення, дві скорості валу відбору. В прошлу модельку було все по одному. Плюс до цього до колес і так далі, то переплата скільки? Він був 7250, став 7,5. 250 доларів, я рахую, це, ну, не така велика сума. Дійсно, на цю суму приколів додав <laughs> до нього. Тому можна, хлопці, замовляти. 244, 354 і 504 є в наявності. ДТЗшки. Звертайтеся.